Ми сьогодні говоримо про правопорушення. Правопорушення – це такий, такий термін, який е, працює в юриспруденції, і не тільки в російській, українській юриспруденції. Це такий загальний термін правопорушення. Але є там і таке, така ідея, юридична ідея, і дуже багато людей знають цю ідею, не тільки юристи. Наприклад, ви чуєте таки, ну, таке, таке речення. В його діях нема складу правопорушення. Що? Чого нема? Складу нема. Якого складу? Правопорушення. І ми, я вам дам, розп, розп, дам розповідь про, про те, що такий, що таке склад правопорушення. Склад правопорушення в російською це, ну чому там ви бачите а, залізницю, а, тому що російською це так звучить а, состав, состав правонарушення, склад правопорушення. І що це означає? Це означає, що правопорушення – це юридичний факт. Ну, це е, так, такий м, тригер, що ми бачимо, ну, наприклад, там, я, ну, наприклад, я бачу на цей стакан, і я, я, я його бачу, він, він має ус, усі ознаки а, його. І я бачу, наприклад, на то, що зараз роблять Миколай. Він щось пише. І я, у мене є такий, ну, такий, такий список, і я, я ставлю так, такі галочки. І якщо я поставлю чотири галочки, це буде означати, що в діях Миколая є склад правопорушення. Але, наприклад, я, ну, там потрібно чотири галочки, а я поставлю три галочки. Це не буде склад правопорушення. Така юридична ідея. Юридична ідея, що щоб ми казали, що є правопорушення, потрібен чек-ліст, так англійською можна казати, і в, в цьому чек-лісту юристи ставлять чотири галочки. Нема одної галочки, це не буде правопорушення. І що і чу, ч, трішечки подробніше про, про це.
Чотири, чотири елементи в складі правопорушення. Перший – це такий паровоз, це об'єкт правопорушення. Те, що, що, що таке об'єкт? Об'єкт – це благо. Право, ну, таке ідея правопорушення – це ідея захисту блага. В суспільстві є благо, наприклад, майно, наприклад, життя. І це благо для людини і для суспільства. І а, правопорушник, він, а, він руйнує цей об'єкт. Він руйнує життя, він, він руйнує майно, і це буде об'єкт. Нема об'єкту правопорушення, нема правопорушення, нема складу правопорушення. Друге, на що ми бачимо, ну, наприклад, якщо я, там, я, я зруйную дом, хату, щоб спасти дитину, це не, ну, там нема об'єкта. Нема об'єкта, тобто я, ну, життя дитини, воно вище майна. І там не буде правопорушення. Там нема об'єкта правопорушення. Друге, на що ми бачимо, це об'єктивна сторона. Ну, є об'єкт, об'єктивна сторона, суб'єкт, суб'єктивна сторона. Чотири таких, чотири елемента. Об'єктивна сторона, вона складається з трьох елементів. Вони поверх нагорі на, нарисовані. Це діяння. Нам потрібно знати, що зробив, але не зробив правопорушник. Якщо він нічого не зробив і не треба було нічого зробити, він не правопорушник. Друге, потрібен результат. Потрібно, ну, потрібна шкода. Як ну, про це говорив Миколай, це не завжди. Є склади правопорушення, де шкода не обов'язкова. Але це таке обще поняття і результат він потрібен. І є такі стріл, стрілочки, це зв'язок між діянням і е, шкодою. Ну, потрібно, ну, наприклад, я щось зробив і, і була якась е, шкода, але нема зв'язка. І це не буде, не буде об'єктивною стороною. І я не буду ну, відповідальним за це. Третій елемент складу правопорушення – це суб'єкт. Ми дуже багато про це говорили. Ну, наприклад, там щось. Корова не може бути суб'єктом правопорушення. Як говорив Агамбен, неможливо казнити корову. Ну, це, ну, казнити, стратити. Невозможно, неможливо стратити корову, куру, курицю або іншу тварину. Вони не суб'єкти. Стратити можливо і е, привлечь до відповідальності можливо тільки суб'єкта. Хто, хто він? Це людина, але не кожна людина. І тут нам потрібно а, звертатися до галузі права. В кримінальному праві це одна людина, ну, це пов'язано з віком люд, людини. Можливо, там, ну, в кримінальному кодексі це чотирнадцять років. А в адміністративному там може щось інше, а в, а в конституційній, в конституційній галузі і інше. Там потрібно бачити в кожній галузі окремо. І четвертий елемент – це суб'єктивна сторона. Це психологічне відношення особи, ну, яка, ну, яка щось зробила, до того, що вона зробила. Ну, наприклад, що вона не хотіла, ну, вона що зробила, вона, але вона не знала і не должна була знати, що це а, приведе к шкоді. І це буде нещасний випадок. Це не буде кримінальна, ну, не буде кримінальна відповідальність. Ну, наприклад, там мати, ну, є таке, заспала свого, свого немовля. Це буде, це не буде вбивство. Це буде нещасний випадок. Але є, ну, це, ну, нема суб'єктивної сторони. Але суб'єктивна сторона, вона поділяється на два, на два виду. Це умисел і небрежність. Ну, наприклад, є вбивство з умислом, це буде одна санкція, і є кваліфіцируючий ознак вбивства, це небрежність. І це буде інша санкція. Тобто це впливає на відповідальність, ну, на розмір відповідальності. І це має значення. Умисел, але небрежність. І це досить про правопорушення, про склад правопорушення, і я закінчу цю лекцію. Дуже цікаво, ну, дуже проста. От то, що я, я і Миколай, що ми проговорювали, це знають кожний юрист. Кожний юрист знає, що це таке правопорушення, склад правопорушення. Це кожний день юристи це бачать в своєму житті. Бачать склад, склад, і, наприклад, прокурор говорить, що є склад правопорушення, а адвокат говорить, нема, тут нема суб'єкта, наприклад, правопорушення. І вони стичку, таку, як говорять поляки, роблять стичку, і суддя бачить на прокурора, бачить на адвоката і говорить, наприклад, не виновен, але виновен. І це все. І Сергій, будь ласка.